Гришку там нашел, да?
Видео снимаю. Видео снимаю, маю право.
На жаль, стався помилка, твою мать. А? Ну вот еще.
Ось, друзі, район Чапаївки нас зупинила поліція. Зараз виясняють з водієм, в чому причина. Поки ми і не зрозуміли. Ми проїжджали на дамбі, там стояло дві поліцейські машини.
Я зрозумів.
Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Ось вже другий раз сьогодні я включаю камеру. Зранку ви вже бачили, зупинили нас поліцаї. Поспілкувалися з нами, я вийшов, зняв камеру, почав знімати, Юра вийшов, вийшли толпою, вони трошки заменжувалися і відпустили нас з порушенням, але без...
Не надо говорить з порушенням. Порушення не було.
Ні, порушення було.
Не було. Не було.
Випустили нас з порушенням, но без наказання.
Неявне.
Як буде наказання?
Неявне. Порушення було трудно доказуемо. Якщо було б...
От, ребята, от, щоб ви розуміли, це спорить той, що порушив. Бо тільки той, що порушив, може спорити.
То, хто спорить, то якраз правий завжди.
Так що, друзі, йдемо на пошуки. Сьогодні нам знову йти км 5. Ось вже приїхали наші друзі-конкуренти. Так що йдемо, друзі, йдемо. Да, друзі, далеченько йти, далеченько. Знаєте, поки доходиш, уже спина мокра, все. Одівся все-таки тепло, тому що мороз, а мороз сьогодні в Черкасах був мінус 4. Ну, я так для себе вирішив, якщо буде до мінус 5, то на коп їздить буду. Буде менше мороз, вже не поїду однозначно, тому що і прибор буде сідати, батарея в приборі, та й себе мучить, навіщо. Але ж, друзі, ось такий Ландшафт не копається. Треба буде лопатою довбати. Я на всякий случай взяв з собою скуп, також думаю, десь може в воду зайду. Але тепер не знаю, зайду чи ні, тому що стоїть лід. Так що вже будемо орієнтуватись на місці, чим копати і як копати. Отам Володя йде, там два з другої команди, два чоловічка, а наші друзі оно аж йдуть. І все-таки вони пішли в ту сторону, де минулого разу один із наших копарів підняв обломки шахеда. Так що йду, йду далі, друзі. Ще мені десь кілометр йти. Ось, друзі, дійшов я до місця пошуку. Перша знахідка таке маленьке-маленьке колечко. Ну, дитяче однозначно, інакше куди ж воно таке йшло. Ну, прикиньте, яке малесеньке. Так що, друзі, я вже на місці. Знаєте, боявся, що не копається, але лопатою чудово навіть копається. Зверху така невеличка корочка, буквально сантиметр, півтора, і копається. Так що я на місці. Пішов, друзі, пішов шукати. А ось, друзі, і перший маленький монітосик. Дивимося. Начебто імперія. Да, друзі, Миколи II одна копійка. Одна друга копійки, пів копійочки. От такий маленький, маленький, але чітко бив міддю, чітко, друзі. Так що, дивіться, як тут уже гарно порито. Хтось погуляв конкретно. А я так думаю, я зараз буду між цих ямок гуляти і ще мають бути знахідки, друзі. Якщо вони тут були, значить мають бути ще. Так що йдемо, друзі, копаємо. Ось, друзі, геть незрозуміла штука, але я вже знаю, що воно олов'яне. Тут таких огризочків ми знаходили вже дуже-дуже багато. І всі знаходили. І ми до сих пір не знаємо, що воно. Откуда воно, де воно було, от чого одламалося. Ну, якось так, друзі. От така, от така. Сьогодні, знаєте, така погода тиха, вітру взагалі немає. Мороз, пишуть, мінус 4, але взагалі його не почувається. І копається дуже-дуже прекрасно. Невеличка корочка, а далі прекрасно. Так що сьогодні радісний день для нас, для копарів, друзі. Чергова знахідка, друзі, я вже бачу знову монітосик. Давайте трошки очухаємо її. Подивимося. Било ж міддю. Ага. Одна копієчка, формат Миколи II, друзі. Однозначно супер. Друга знахідка, друга імперія. Так що прекрасненько. Йдемо далі, друзі.
Черговий сигнал, чергова знахідка. І я так розумію, це вже гудзик, друзі. Гудзик старенький, мабуть, ще й горляночка. Дивимося. Ага, друзі. Орляночка, орляночка, орляночка. Ну, на жаль, не бачу яка. Ну, однозначно орляночка. Трошки почистимо. І кладемо в хабарницю, друзі. Ось така знахідка у нас. Так, вушко ціле, нормальок. Це вже чудово. Отако. Трошки почищу, може роздивлюся. Ой, друзі, не бачу яка. Бачу, що орлянка, яка тут є на топорах є, на пушках. А це, по-моєму, просто орлянка. Ну, однозначно, це орляночка, друзі. Забираємо хабарницю і пікаємо тут же. Не спіша, гуляю собі вже по цьому копаному. Як бачите, знахідки є. Ось, друзі, сигнал копнув, а він прямо зверху кругляшок був. Поки не знаю, що воно. Може і монетка? Та ні, вже бачу, що не схоже щось на монетку. Ні, друзі, щось я не зрозумів, що це взагалі. Ну, не монетка точно. Так що поки ложимо карман, розглядіти вже можна потім. А зараз не гаємо часу і йдемо, ведемо пошуки, друзі. А ось і монетосик, друзі. На цей раз радянська, 2 копієчки рання. Ось герб видно. Однозначно 2 копієчки. Ну що ж, що є, то є. Забираємо хабарницю, друзі. От така монетосинка. Трошки, знаєте, трошки похолодало. Чи то, що я вже остив від дороги, бо було жарко, поки дійшов сюди. Ну, якось так. І ще одна знахідка, друзі. Я бачу, що це знову гудзик, але менший, не такий, як орлянка, трошки менший і лисий. Не знаю, що це. Ну, однозначно, це мідний гудзичок. Це, може, прислуга такі носила, чи, може, бідняки такі носили. Но не армійський, видать. О, дивіться, як я його боднув усю.
Жовте ж. А, ні, то щось друге, думав, жовте щось. Ну, в общем, отака знахідка, друзі. Забираємо і йдемо далі. Трошки вирішив я поміняти місце дислокації. Отам гуляв, зараз піду, де колись ми піднімали з Юрою чешую. Хочу там попікати все-таки. Минулого разу я там був, минулого року, верніше, нічого не знайшов. Видно, намило багато піску, навіть кераміки не було видно. А в цьому році ще не був, так що зараз піду і подивлюся. Ось, друзі, аби ви тільки знали, як я сьогодні хотів підняти чешуйку. І ось вона є, друзі. Я прийшов туди, де ми з Юрою копали вже, ну, років 5 точно. Років 5, да, бо вже ж війна йде, 3 роки, считайте. Да, десь так. І ось перша, друзі, перша. Я ще на цьому приборі не запам'ятав, як вона б'є. Але на Рутус Верса вона б'є не так, як на Альтері, а б'є 26, а там вона б'є 65. Ну, зараз буду шукати такі сигнали. Тут буду крутитись, тому що тоді ми підняли тут її, ну штук 50, мабуть, друзі. Розсипушка була гарна. Минулого року приходили сюди, ні одної не було. Оце таки є Петровська. Однозначно Петровська, друзі. Дивіться, гарненька, да? Так що чудненько, чудненько. Друзі, ви тільки погляньте. Ось ямка. І вона, правда, зверху була. І ось. А була вона ось в таких кусках зверху прямо. Дивіться, ще одне. Ще одна чешуєчка. О-хо-хо, друзі, дві вже є. Я вам скажу, це вже в мене сьогодні свято. Це вже свято, так що шукаємо тут же. Буду зараз петлять, тут довго і нудно. Я маю ще щось знайти з чешуйки. Ну як це, дивіться, є вже друга, ось зовсім поруч. Так що шукаємо, друзі, шукаємо. Ось, друзі, так я тут і топчуся, де дві чешуїнки було, ну поки немає. Шмурдячок малесенький лізе, все. І дивіться, що попалося. Ось щось незрозуміле, там щось якийсь малюночок під стеклом. Чорний фон, отака окантовочка. Гудзик, не гудзик, не знаю, друзі, що б це могло бути. Але ж акуратно в хабарницю і будемо дивитися. Вже будемо потім роздивлятися. Ну, щось цікаве, друзі, щось дуже цікаве. І головне так блистить, знаєте, як. Ну, не знаю, не знаю, друзяки. Забираємо, потім будемо розгадувати ці загадки. Друзі, щось дуже, дуже схоже на чешуйку, друзі. Сигнал такий був однозначний. Ось у грудки, дивіться. Ай-яй-яй, красавиця вона. Друзі, вона, дивіться, третя. Ай, Боже, прибор їх чудесно бачить, чудово, чудово бачить, просто-напросто. Це вже взагалі ВДІ показало аж 40. Ну, видно, точно плоскостю такою лежала вона, дивіться. Чешуєчка. Ой, супер, друзі. Сьогодні я вже доволен копом, радий. Так, хабарницю і пікаємо далі.
Ушов я, друзі, з чешуї і нічого нема. Обійшов, вже більше години потратив часу, обійшов островок невеликий, нічого нема. І ось перший нормальний сигнал. І я так розумію, що це, друзі, конинка. Це конинка. Ось така. Ось така, ось така. Ну, хоч щось, друзі. Бо щось слабенько. Зараз, мабуть, піду туди, де я сьогодні починав свій пошук. Там така імперія йшла. Так що йдемо туди, друзі. Ось, друзі, повернувся я туди, де вів пошуки зранку, і вже є сигнал. Є сигнал, друзі, але це не монетка. Це знов отаке маленьке кільце. Точно таке, як я вранці знайшов. Якесь дитяче, друзі. От такі от діла. Так що буду зараз тут уже ходити. Друзі мої, як увалили туди далеко, там і копають. Ну, фактично, нам ще годинка осталася, так що я вже далеко йти не буду. Ну так якось, друзі. Ось, друзі, гляньте, яку яму викопав. Трохи, трохи більше штика. Не міг повірити, що там може бути монета. І таки монета, друзі, дивіться. От тільки такі на штиках і попадаються. П'ятачок. П'ятачок, ранні совєти 1924 року. Ще й чудно, що його тут ніхто не знайшов. Ну, правда, що глибина достойна. А знаєте, в основному копери бігають. Так, туди-сюди побіжав, катушку махнув, нічого. Тут треба ходити і прислухатися. Ну, отакий монетос, друзі. Забираємо і пікаємо тут же. Прикиньте, друзі, був такий непоганий сигнал. Ну, викапую. Ну, він, правда, і не глибоко був, почти зверху. Отаке колесо, а всередині дерев'яне. А так як оце воно колесо, метал, і воно било непогано. От таке буває, друзі. Знаходи. У мене колись було навіть в пеньку в дереві знайшов царську монету. Вона, видно, ще маленька вросла в дерево, а потім дерево спиляли, пеньок остався, струха, і ото так я його витягнув. Так що йдемо далі. Черговий сигнал, друзі. Я вже точно прийшов на те місце, де починав сьогоднішній коп. І дивіться, я вже бачу кругляшок. Ну це ж надо, ходив, ходив, ну правда недаром ходив, чешую смикнув там. Так, ну це скоріше всього совєти, тому що сигнал такий паршивенький був. Зараз роздивимося, друзі. Щось я нічого не бачу. Будемо посмотреть. Щось, друзі, якась непонятна монета. Ну, не імперія, це однозначно.
Та що ж воно? Ага, бачу герб ось його, совєтік. А тут що? А тут щось таке. Геть, геть незрозуміло, друзі. Ну, це таке, однозначно совєтік, ось його герб є. Так що, друзі, прийшов я на місце пошуку, де починав, і буду тут вже продовжувати. Чергова знахідка, друзі, і отак от достав, а воно як блиснуло з землі. А я вже навіть знаю, що це таке. Це, скоріше за все, маятник до часів. Раніше такі часи були, і так воно є. Ось, бачите? Ось його воно так і є. Це був маятник до настінних часів. Обично вони йшли з кукушкою, могли бути отаке. Ну, якось так. Нічого цікавого, але так вроді би нічого. Хабарницю можна покласти. Чергова знахідка, друзі. Таких в мене сьогодні ще не було, а це крестик. Дивіться. Тут камінчики, ось ще, мабуть. А, один камінчик бачу ще. Ні, нема ні одного камінчика вже. Всі повипадали, друзі. Ну, якось так. От такий крестик, зацепик є. Я так розумію, ці хрестики батюшки на шапки собі пришивали, такі вони були. Дивіться, ну, непоганий, непоганий. Камінчики можна поставити, реставрувати його, і буде непоганий крестик. Якось так. Я так думаю, друзі, це, мабуть, остання моя сьогодні знахідка. Замерз. Друзі також уже воно йдуть, я тільки що з ними зізванювався. Трошки намело снігу, дивіться, стало холодно-холодно і, мабуть, таки хватить. Уже 2 години треба йти до автомобіля, щоб по світлому їхати, тому що їхати нам далеченько ще, як би не було. Так що йдемо до машини. Ось, друзі, наш сьогоднішній пошук прийшов до фінальної стадії. І ось так ми сьогодні накопали. Я вважаю, що непогано, друзі, у кожного є маса знахідок. Як завжди, перечислять, мабуть, нема сенсу, тому що деякі монети не видно. Оце в Санькіни, тут бачу, у нього ВРПшечка є, солід є, ще одна ВРПшечка, пуговички, советики, імперія, така от пуля. Підказуйте від чого. Санька каже, від якогось мушкета. Ну, думаю, да, від якого Бог його знає. В общем, отак, отак. Колечко, якась украшалочка, наче є. Це кусочок коніни обломаний. Це пуга. Лисий беник з'їв вареник.
Це Володіни знахідки. Володя каже, десь попав на Петровську хату, насмикав ось у нього пару ВРПшок є. Крупні монети є, Єлизавети є монети, прошалочка. Шрапнелі накопав знову. Бог зна скільки, ось якась шняга непонятна, да? І подвес до ікони. І у Русика такий самий подвес, тільки великий. Ось, бачите? Також є це Русика знахідки, також, друзі, імперія є, і советики, і все є. Якось так. І гудзики, і все. Це у Юри сьогодні. Ось такий він знайшов значок. Колись я такий на ставках знайшов. Питався почистити, я його так і не почистив, присипався, він у мене почав. Угу. Ось Юра є, і імперія є, і советики є, в общем, все є. Колечко, подкову таку знайшов, каже, вже в кінці подкову знайшов. Ну, каже, значить, тобі повезе на другий раз вже. Це мої знахідки.
А мої показав?
Від часов. П'ятачок ось попався великий. Ну, советики, імперія, все, імперія раз, два імперія, три чешуйки мені сьогодні смикнуть удалось, друзі. Прийшов на те саме місце, на якому були з Юрою, ми копали років, мабуть, 5 чи 6 назад. Минулого року там було піску намито багато. А в цьому році приїхав, пісочку нема, кераміку видно, думаю, ну попробую. І такі є, друзі, три штучки. Повезло. Отакий крестик непоганий. Без камушків, правда, камушки можна поставити. Ну, якось так, друзі, якось так. Отак ми сьогодні відкопали, непогано відкопали. Тут ще дві машини стоїть біля нас. Також там копали хлопці. От ми складуємо прибори, пакуємося і будемо їхати, друзі. Так що на сьогодні все. Гарного вам дня і мирного неба.
Мирного неба.
Да. Саньок продає землякам привіт.
Або великий-великий.
Великий, каже. Я не буду казати, він ще й показав який.
А не
<laughs>